Вітаю глядачів свого каналу. Сьогодні у нас шосте вересня, <clears throat> восьма п'ятдесят. Будь ласка, карти, покажіть мені сьогодні, на шосте вересня, яка буде ситуація в Запоріжжі, Запорізькій області, Мелітополь, Бердянськ та Херсонщина. Покажіть мені ситуацію. Починаємо з міста Запоріжжя. Ну, бачите, у нас тут благородний король. Нарешті, нарешті. Слава Богу. Перестали красти, стали благородними. А, дивіться, ситуація така, що у нас сьогодні перша половина дня буде працювати цей король на наше місто енергійно, буде дисципліна, буде порядок. І будуть дії, бо це дієвий король, це вогонь. Присутствують страхи, присутствують, звісно, безпокойства по луні, це негативна карта. Це касається і людей, і влади. Вони дуже бояться. Дуже бояться. Бачите, воно лежить поряд з ним. На вечір перевернутий імператор. Ну, я можу вам сказати таке. Як саме мінімальне це, ну, нікуди ж не дівся кримінал, люди. Кримінал нікуди не див, не дівся. Їх повно. Їм треба теж виживати і щось якось їсти і пити, да? Гуляти так, як вони привикли жити. Ну і подивимося, яка буде ситуація у нас на вечір по ракетним ударам, бо імператор це, звісно, немає, немає закону, перевернутий імператор це немає захисту. Але, але, я хочу сказати ще такий момент. Ця карта ще, це як максимум, да? Немає закону, немає там, ну таке страшне щось, да? Але як мінімум це просто буря в стакані, це просто острахи, тому рядом лежить оця луна перевернута. Е, так, то воно нам на мінус, ми панікуємо, то то ще буде буря в стакані. Тобто, як мінімум буря в стакані, як максимум, то будуть або крадії, або ракетні удари. Ну, щось таке воно буде. Беззаконня якесь воно буде. Подивимося, ну, я можу зараз розкрити, подивитися трошки так якось на цю карту. Ну, бачите, нема життєвої енергії. Е, так, туз, він є туз, але воно зменшується вже і немає самодостатньості.
Немає самодостатності. Повторюється ця карта. У мене сьогодні вона була на, на левах, по-моєму. Так що ось, пожалуйста. Ось, пожалуйста. Ну, подивимося, подивимося, що тут, як воно буде. Не дуже воно нам прояснило тут. Не дуже показало причину. Мах, мах, мах падає, все одно будуть дії робитися людьми. Подивимось, я не знаю, що воно так, воно, як воно, я ж не ясно бачу, але на вечір от така історія буде. Будемо сподіватися, що хай воно буде буря в стакані, хай ми трошки поволнуємося, та й все. Це ж таки туз, він і є туз, але трошки менший, ніж в позитивному плані. То я надію, що все буде добре. Я так хочу, мені так хочеться. <laughs> Будемо розкручувати егрегор нашого бажання, що все буде добре. Ну, поки що так, бачите. А ну давайте на оцю луну подивимося. Ну, бачите, захист є, захист є. Захист є, але це середина дня. Це середина дня. Є у нас прибутки, є все. До речі, до речі, я вчора клала вам на, на область окуповану, да, що якісь прибутки. То йшли, бачите, на Енергодар відправляли вони допомогу, але ті покидьки рашисти не пропустили. Тобто, бачите, знаходять уже, все в них є, все вже вони можуть допомагати людям, вже не кричать, що нема нічого. Немає. Ось, пожалуйста. Зразу все появилося, коли не крадуть. Все появилося. Ну, подивимося, що тут на вечір буде. Сподіваємося, що буде буря в стакані. Нам так хочеться, ми так заплануємо собі. Все. Це було у нас Запоріжжя. Гарна карта. Гарний розклад, якби не оця перевернута. В принципі. Ну, подивимось. Не будемо себе накручувати. Все буде добре. Так. Давайте подивимося ми зараз нашу окуповану запорізьку територію Запорізької області, що там у них робиться. Ну, бачите, в цілому все в них там як, як і було, люди тримаються, люди щось там чимось, хтось, хто може, тим займається. Але йде ось ця карта, бачите, Маг стоїть між негативними перевернутими картами. То люди тримаються як можуть. З останніх і з останніх сил, як кажуть. Тут все у них. І життєва енергія, і почуття, і гроші, і здоров'я, все. От вони тримають оце все із останніх сил, як кажуть, але тримають. Перша карта, перевернута п'ятірка, це, знаєте, така негарна ситуація в тому, що влада, яка там знаходиться, вона робить цей кризис искусственно, естественно, создає, але вже той кризис пішов і у них самих. Тобто то, що вони людям його роблять, то одне, але вони ще собі його зробили. Те ж саме касається, ну, вони там б'ються між собою. Б'ються між собою. Ділять добро награблене. Ось. Ну і життєва енергія там іде на мінус, бо це карта вогню. Е, перевернута дев'ятка почуттів, це, звісно, немає самодостатності, люди не впевнені по почуттям, немає в них тої злагоди, немає бажання е, чогось там робити, якось там. Е, ну, вже така, знаєте, дев'ятка перевернута, це вже не шуточки, це вже по почуттям геть погано. Геть погано і враховуючи то, що це вже длиться більш ніж півроку, то, звісно, людям дуже тяжко. Дуже тяжко. Бачите, перевернута вісімка, це життєва енергія йде на низ. Всі бажання йдуть на низ. Ну, така історія на, на окупованих територіях. Що поробиш? Треба їх освобождати, давати їм дихати, повітря, воздух свободи, волі. Це дуже, це дуже для нас важливо, для українців. Так, ми можемо жити бідно, якщо ми знаємо, за що ми то получаємо, що у нас, про що то все, да? Тобто ми можемо підтягнути пояси, якщо то треба. Тобто ми знаємо ціль, для чого то. Але ми повинні бути свободними. Це головне. Нема свободи, все, в нас все летить шкереберть. Дивимось Мелітополь. Що в Мелітополі сьогодні у нас шостого вересня? Повторюються карти, ви бачите, я беру зсередини. Повторюються карти, все, життєва енергія на мінус, все на мінус. Негативні дві карти по вогню. Це немає бажання, повна апатія. І та влада, ось вона, вона сама з собою дереться, там вони з собою самі не можуть поділити. Тут люди дивляться в прошле, тримаються тим, що вони хочуть, щоб було вже скоріше так, як було е, до цього всього. Ось це їх тримає, це їх почуття. Вони хотять в Україну. Хотять в Україну, хотять свободи, хотять нормально жити. Це Мелітополь. Це Мелітополь. Що на вечір тут буде? На вечір буде, бачите, рицарь. Рицарь. Але буде щось і хороше тут. Вон сонечко пішло. Ну, я вам так скажу, що це будуть, може, рицарі наші. Може, як, якось накриють там їхні. Бачите, двійка невпевненості. Ну, подивимося, що там буде в Мелітополі. Буде, і буде щось гарне. Ну, а по ітогу, звісно, люди себе будуть відчувати отак, бо невпевненість іде по землі. Ну, звісно, коли в тебе гепає десь щось, то воно страшно, і вони ж потім починають репресії робити. Так що щось буде на вечір вночі в Мелітополі, це я можу точно сказати. Рицарь мечовий просто так не з'являється. Тим паче в позитивному плані. З сонечком. Буде гарна історія. Так, дивимося з вами Бердянськ. Яка буде сьогодні ситуація? Ну, це буде така собі історія. Нічого вона не принесе гарного, ця перемога якась маленька. Це буде, в принципі, це поразка хоч так, хоч так, в Бердянську. Буде якась допомога. По шістки вогню буде якась е, йти м, спілкування людей, взаємодія людей буде якась, взаємодія людей. І вона буде вогняна. Вогняна по вогню. Енергії будуть іти якісь дії. І ці дії приведуть до проблем. Тобто вони будуть вогняні, але приведуть до проблем потім на вечір. Вони будуть невдалі люди. Вони будуть невдалі, вони, на жаль, на жаль, будуть невдалі ці події. Будуть їх робити е, ті е, камікадзе оті російські. Ні, не вони то будуть робити, бо ось їхня поразка йде, то ці дії будуть на то впливати, але ті люди, які то зроблять, у них будуть проблеми. Це зроблять партизани супротив Бердянську, але потім будуть проблеми. Не дуже вдала буде операція на Бердянську. Що там хлопці задумали, то буде невдало. Ну, люди, це війна. Це, тут від поразки ніхто не застрахований. Всі ці операції військові, вони вдалі, невдалі. Тобто тут іде Як піде воєнне щастя, знаєте? Ну, Бердянськ, на жаль, сьогодні не буде там такого. Мелітополі, да, Бердянську ні. Дивимось місто, е, ні, зараз ми дивимось нашу сіру зону, там, де прострілюється Запорізька область, але вона під, під обстрілами. Все так і буде продовжуватися, на жаль. Е, буде, не буде стабільності і буде така собі погана ситуація, тяжка. Будуть вони далі це продовжувати робити. Будуть наші люди там потрапляти. Будуть хлопці захищатися. Будуть захищати місто Запоріжжя. Дивимося зараз Херсон. Херсон. Ну, можу сказати, що влада, яка там, ось воно ж з короною, воно буде сьогодні тріпати нерви людям, бо це перевернута королева чаш по емоціям. Будуть тріпати нерви людям, будуть пиячити і будуть просто от, ну, тріпати нерви, в прямому смислі того слова. Це будуть психічно хворі люди, знаєте, ідіоти. От. Люди наші будуть, звісно, від того потрапати, і на вечір буде дуже, дуже-дуже нестабільна ситуація по двійки. Це дуже погана карта для людей, для наших. Бо там репресії йдуть, ідуть репресії. Ну, я вам так скажу, що не дуже так воно е, і буде е, чутливо для них. Все ж таки, по почуттям людей буде десятка. Це е, ну, така карта друзів. Карта друзів, то сусід виводить собачку. Вона така дзвінка, дзвіночок, маленький дзвіночок. Ну, перевернута вісімка, звісно, не така історія собі. Така собі історія. Ну, подивимося, подивимося, що воно, як воно буде тут. На вечір у Херсоні подивимося, що там буде. Ну, воно завжди в них не дуже гарно, але бачите, по почуттям у людей все ж таки ця карта не родичів, це карта іменно друзів. Друзів. Карта сім'ї то десятка монет, така вона. Тут по почуттям іменно, іменно такі от дружні стосунки. Все ж таки будуть люди друг друга підтримувати. Підтримувати, але в них дуже хитка ситуація тут, дуже хитка. Двійка перевернута. Ну і вісімка нічого хорошого також не несе.
Вісімка мечова – це така карта собі і зрадників, і людина не має волі, свободи, ще й в негативному плані. Ну, там вони собі дозволять тільки на кухні, то а так, а так нічого не можуть собі дозволити. Ось, зберуться друзі собі, пообщаються на кухні, відчують ту, той подих свободи, ну і все, на тому все і закінчиться. Це Херсон. Правий берег Херсонщини. Ну, можу сказати, що ситуація не дуже стабільна, скажімо так, вона подвійна. Там військові дії, дуже жорстокі. Дуже жорстокі, емоцій там немає. Немає. Дуже жорстоко. Іде подвійна ситуація. Там іде, знаєте, як, грубо кажучи, танк на танк. Ну, ось якось так. По людям, по стабільності іменно фізичної, там з цим тяжкувато. Тяжкувато. Перевернутий рицарь монет – це негативна карта, і вона, на жаль, і каже про те, що починаються проблеми по матеріальній частині, фізичній частині. Якось так. Тобто вже не починає то якось віддавати на вечір. Ну, звісно, люди, там є і поранені, там втрачаються матеріальні речі, там ще живе, живе цивільне населення, в якого немає стабільної ситуації по землі, це карта землі, то, звісно, там немає тої стабільності і немає матеріального, фізичного такого потенціалу. Він ось такий сьогодні. Ну, там військові дії, що поробиш. Давайте подивимося лівий берег Херсонщини. Як там сьогодні ситуація? Лівий берег. Бачите, повторюється ця карта. Але вона знаходиться між негативними картами, причому серйозними картами, королева посохів і, е, ну, більш буде болтовні. Буде болтовня, буде, немає там порядку, немає дисципліни, там розбрат, там е, по владі там іде просто розбрат, і просто будуть вони робити речі дуже погані для людей. Для людей. Що нам каже ця шістка?
Ось, пожалуйста, оце така допомога. Будуть запугувати, будуть пугати людей, будуть іздіватися, будуть маніпулювати людьми. Ось оце лівий берег. А це просто болтовня. Не вірте, що вони там вам будуть розказувати, що вони вже забирають вас у Росію і таке інше. Хер. Ой, я извиняюсь. Дирку їм від бублика, ось так, а не, а не Херсонщину. <laughs> Хотіла сказати таке, ну ладно. <laughs> Вибачаюсь, люди, я просто з цією війною стала трошки груба. Що поробиш? Як кажуть, з пісні слов не викинеш. Ну, ось таке вони роблять з нашими людьми, прикриваються допомогою. Бачите, прикриваються тим, що вони їм допомагають. Спасають, да, освобождають. Да. Допомагають. Ось вони так допомагають. Тут вони іздіваються над людьми, тут вони болтають язиками, нема, не знамо що. І ось іде маніпуляція. Ну, що зробиш? Така історія. Лівий берег Херсонщини, оце такий. Ну і е, все. Ми закінчили на єгипетських таро. Зараз я зроблю те ж саме на оракулі Ленорман. І подивимось, що вони нам ще покажуть. Бажаю вам щастя та здоров'я, бути живими. Почуємось, па-па.